Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні в нас таке гарненьке сонечко, причому сонечко весь день, немає дощу, все вже підсохло, і я хочу пересадити малинку. Ось, тут я сьогодні привезла, їздила трошки в гості, і мені дали ось такі дерев'яні кусочки, такі дерев'яні блоки. Звичайно, я вже їх оприскала, оприскала від шкідника. Вони такі більш-менш просушені. Це сосна, це звичайні такі соснові кусочки. Замовили дрова на розтопку, і ось отаке от такі блоки я собі вирішила зробити. Я присаджу на них, оцей навіть досить такий гарненький, бачите, він досить великий. Ось він такий собі трикутником, якось так цікаво зроблений. Його, до речі, можна було б розколоти навіть навпіл, але нехай буде так, як є, тому що я хочу присаджувати ось на цю сторону, хочу присаджувати орхідейки. Ну, мається на увазі дендробіуми. Ось як там позаду, бачите, я присадила дендробіум, ось оцей. Це дендробіум, вічно забуваю, як він називається. От, <clears throat> потрібно тут бірку причепити, я буду пам'ятати тоді. <clears throat> Я тут трошечки присадила іспанського моху, це тіланції. І ось так гарненько, бачите, тут є оці, цей дендробіум, який в мене росте в горщику. Я, до речі, забрала його вже додому. Ось, а тут його кейки я відсадила, і ось вони так гарненько тут, бачите, на цьому такому імпровізованому блокові з такої палички. Пам'ятаєте, ми з лісу були, принесли її. Ось отак я зробила такий блок. Тепер в мене є ще лісовий мох, той, що я збирала тоді, коли я ходила в ліс. І я хочу присадити на оці блоки, от сюди, прямо на деревинку, ось на цю сторону, от сюди, я присаджу мох. Тут така ще одна деревина, мені подарували її. Зараз теж сказали, можна взяти. Я ще тільки не знаю, мабуть, отак я поставлю його. Ну, така деревинка собі. Її можна було ось так розрізати навпіл і зробити з нього два блоки. Але ще наразі нехай підсихає. Я подивлюся, можливо, я на нього теж присаджу, бо тут навіть є кора, бачите? А до кори дуже гарно приростає мох. Тому я спробую висадити на нього мох, залишу, тут навіть якийсь наче мох є, щось, бачите, зелененьке. Ось, отам це теж мох. І <clears throat> я залишу його на всю зиму на вулиці, так як в нас зими тепленькі, і я сподіваюся, що мох дуже гарно вкоріниться, і на слідуючу весну в мене буде таких гарних кілька блоків для посадки нових рослин. Е, мабуть, я покажу вам, як я буду прикручувати мох. Там він з корінчиками. Ось. Сподіваюся, що вам буде добре видно ось так. Я приготувала вже мох, я приготувала вже ниточки і будемо зараз прив'язувати мох до цих дерев'яних блоків.
Ну, візьмемо такий маленький спочатку блок і до нього прикріпимо, я маю ось такі кусочки, бачите, моху. Він такий досить, він проникає коріннячком в кору, і я думаю, що тут ця кора навіть не зашкодить, а навпаки буде дуже добре для вкорінення моху. Так, сьогодні немає вітру, <clears throat> дуже тихенько, тому я думаю, що нам нічого не буде заважати присаджувати оцей мох. Ну, єдине, що сусідські діти, це, звичайно, як, як завжди. Вони в нас тут поруч. Так. Ну, ось такі гарненькі кусочки є. І ми зараз їх от сюди і присадимо. Ну, ось. Ну, ось отак. Зараз я прив'язувати буду такою капроновою ниточкою, шнурочком таким. Я заготувала цей шнурочок ще раніше, в мене його є багато. Ось. І спробуємо зав'язати. Спочатку я буду додавати лісовий мох, оцей, який я зняла з корою разом з пеньочка, там з дерева я знімала, пам'ятаєте, в лісі. Ось. І ми прикріпимо його в цьому місці, ось так. І тоді з часом цей мох приросте собі. Він проростає крізь деревинку. Я вже робила такі блоки. І трошечки до нього додам потім моху сфагнуму. Ну, теж мені хотілося, щоб він гарно приріс. Можливо, не знаю, чи в мене цей мох я купила останній раз. У мене таке було враження, що цей мох повністю був пересох, потім його зволожили.
Ні, мабуть, з нього нічого не буде. Оцей мох навіть не росте. Ні. Цей мох був пересушений, потім змочений, і я таки його отримала. От в такому стані. Він зовсім не зелений, він не живий. Так, <clears throat> немає тут нам що використати, значить, я буду брати цей живий мох, який в мене з лісу. Все-таки він живий, він дійсно буде гарно вкоріниться. Ось так. Мох любить дерево, якщо ви знаєте деревину. Ось. Тільки потрібно так, щоб він собі мав природнє середовище. Ну, мається на увазі, щоб було в нього трошки корінчиків і щоб було до чого закріпитися. Якщо він кріпиться за камінь, то за деревину він вкріпиться теж. Ось. Так, зараз я ще зав'язувати не буду, я ще хочу трошечки додати. У мене є ось такий ще мох. Бачите, ось тут корінчики моху, ось вони. І оці корінчики моху дуже-дуже добре вкоріняються. Так що зараз ми його ось так зробимо. Ось. Таку жменьку сюди і ще жменьку от сюди. І ми отак його притягнемо. І це дуже-дуже такий хороший блок буде для посадки навіть дендробіума. До речі, є хої, які мають, які кріпляться теж корінчиками, стеблом до, до блоку, наприклад, до деревини, або до гілочки, або до того самого моху навіть на блок. Дуже можна добре посадити. Ось, і сюди навіть будуть корінчики гарно-гарно, є куди їм поміститися і є можливість кріпитися, щоб було за що закріпитися. Ну ось оцей блок я вже зробила, ось такий він буде. Ну ось, ось один блок є. Ось так я його залишу в такому вигляді, щоб він собі за зиму приріс і, можливо, там навіть наросте ще якийсь мох. Так, цей блок готовий. І візьмемо тепер ось цей. Він теж, він досить такий, я сказала, навіть важкенький, але деревинка просохла, само дерево просохло, і до нього дуже гарно буде вкорінюватися цей мох. Зараз ми зробимо ось так. Я десь мала тут, бачите, яке гарне коріння в моху, оце от, і він цим корінням буде проростати ось до цієї деревинки. Тому ми його зараз отак і прикріпимо сюди. Так, ось так ми зробимо.
Ось отак ще кусочок. Ну і оцей великий я залишу, мабуть. Цей мох я вже обробила, як я вже розповідала, я привожу з лісу мох і обов'язково я його оприскую від шкідників препаратом. Дивіться, як гарненько росте, ростуть, росте мох, навіть в нього є оце насіннячко, швидше всього, бачите, ось. І воно буде теж розсіватися і буде рости. Бачите, деревинка, ось на деревинці приросло буквально тут і листячко ми залишимо йому. Ось і таким чином ось це листячко теж, і ми його присадимо на оцей блок. Ось ось сюди ми його, бачите, ось так гарненько ми його посадимо сюди. І буде досить, досить навіть гарно. І мені цього моху, бачите, якраз вистачає на три таких блока. Так, ще мені хочеться тут ще щось додати. А додати мені хочеться ось отакий поверховий мох, бачите? Ось я вам покажу його зараз. Бачите, який він гарненький, дивіться, водичка з нього прям стікає. От він виріс зверху на ґрунті, на горщику виріс на ґрунті. Тут якась собі рослинка ще виросла, чесно кажучи, якась деревинка, не знаю, може було десь в ґрунті. Але я залишила спеціально цей горщик, і він поливався дощем, і ось який гарний мох в нього наріс. Я хочу цей мох теж присадити на той самий блок. Зараз я його зніму акуратно, і ми його присадимо. І ми його посадимо ось отут, з краєчку, ось сюди, ось на цей кінчик. І ось подивіться, як він знявся з ґрунту. Оце все коріння, бачите, дивіться, яким таким буквально два сантиметри шаром він собі ріс в ґрунті, в горщику. І ось така от красота получилася. Такий килимчик. А ми його зараз розділимо. Розділимо його ось так. І ось тут ми його присадимо на оцей кінчик. От сюди. І теж зараз я його прикріплю. Ось. Руки брудні, звичайно. Ось, і цей мох хай отут буде. І ось так ми цей навіть мох прикріпимо разом з цим. Нехай собі тут росте. Подивимося, який з них, якому з них найкраще буде на цьому блоку. Ну, ось по такій самій схемі ми закріпимо мох Ось ми його зав'яжемо. І ось отак гарненько ми його прикріпимо зараз. О, він буде триматися, він врешті приросте до цієї деревинки. Ось, і буде така собі, такий собі килимчик з моху. Ну, ще разочок ми його отак обкрутимо і ось тут зав'яжемо. Звичайно, цей мох дуже гарно приживається. Не весь, але, як я кажу, цей дротяний такий мох. Ось, ось отак буде. Ось отак буде в нас. Я спробую таким чином приростити. Він повинен прирости навіть досить добре на слідуючий рік. Він буде стояти на вулиці, постійно на вулиці. Його буде тут дощиком змочувати. Так, ну ось. Ось так. Ось так буде виглядати другий блок. Ось такий він собі, цікавенький. Ось отакий, бачите, тут буде цей мох, тут буде цей, і воно буде помаленьку собі розростатися. Маємо два блоки вже. Так. Ну, ось такі гарненькі два блоки ми вже маємо. Ось один блок і ось другий такий маленький блок. Буде у нас таких два. І зробимо ще третій. Зараз я поки що тимчасово заберу ці блоки, щоб вони нам не заважали. Ось так. І будемо робити ще третій. Ну, третій ми маємо такий суцільний кавальчик моху. Маємо такий суцільний пласт, який я зняла. О, дивіться, яка тут у нас якийсь жук. Незрозуміло, що це за жук. Він десь виповз. Можливо, навіть з цієї ж деревини.
Ми його геть. Можливо, він десь виліз з моху. Так. Що я хочу зробити? Я хочу зробити ось так. Спочатку, мабуть, я прикріплю цей маленький, десь ось так, внизу. Ну, мабуть, ось так внизу я прикріплю цей. Ну, а вже потім прикріпимо і той великий. Зараз я приготую спочатку ниточку. Ну, ось так, приготували спочатку ниточку. І тепер будемо розміщувати ось оцей блок. Ну, ось так, мабуть, ми його розмістимо. Навіть можна більш відкрити. Він так і так приросте гарненько тут. Ось отак, мабуть. І тепер ми його будемо кріпити сюди. Ось так. І ось цей великий, такий чудовий кавальчик моху, ми теж його прикріпимо от сюди. Але я трошечки, трішечки зроблю так, щоб цей мох заходив і по боках, щоб він був і трошечки з боку цього блоку. Так, зараз ми ось так зробимо на цю сторону. І ось отак ми закріпимо зараз цей блок поміж мох, пропустимо ниточку. Його міцно не потрібно також дуже сильно закріпляти, бо він так буде триматися, звичайно. Ось. Ось так. Потім з часом ми його, він ще прикріпиться рослинкою, тим самим, наприклад, дендробіумом. І ось отак ми зробимо зараз. Так. І ось тут ми його зав'яжемо знову. Ну ось.
Цей листочок ми помістимо під сюди, цей мох можна сюди. Тут є ще кусочки моху, його можна теж під низ. І обріжемо цю ниточку зайву, яка нам зараз не потрібна. Ну ось практично і все. Бачите, ось так. Ось такі блоки. Я потім зможу цей блок просверлити, наприклад, ось тут десь дірочку, або десь тут внизу дірочку можна. І його можна буде зачіпляти, і на ньому кріпити можна буде рослинку, або цією стороною. Тут можна дірку просверлити. Ось отак дірочку сверлимо. І сюди потім гачечком можна зачепити і закріпити його кудись, щоб підвісити. Ну, ось така сьогодні в мене робота була. Тут такої важкої роботи немає. Нічого такого особливого, просто потрібно мати підручні матеріали під рукою. Я от поїхала в ліс, бачите, привезла мох. І на сьогодні я маю вже готових таких три блоки. І, до речі, кусочки моху не потрібно ніколи викидати, наприклад, той самий компостер чи кудись на грядку, тому що мох росте. І потім ви не зможете позбутися моху на грядці. Дивіться, який гарний, яка гарна гілочка, оце корінчик моху, бачите, це така його гілячка. Це той мох, який я казала, що він наче дротяний. Але ми його туди присадимо ось так. Він собі десь там всередині підросте, приросте і буде зростати з іншим. Я зробила ось таких гарнезних, подивіться, таких три блоки. Ось. Бачите, такий ще один. Ось таких три блока буде. Ну, чи, напевно, цією стороною, мені так здається, бо він ширший. Ось таких три блоки ми зробили з вами сьогодні. І потім з часом я на них буду приміщувати вже рослинки. Будуть дендробіуми, сюди можна вчепити навіть бульбофілуми. Бульбофілум дуже гарно приростає на такому блоку. Ось. Зараз я вам покажу ще один блок, який я зробила ще, ще раніше. От, дивіться, який гарненький блок. Тут в мене є оця хоя. Бачите, хоєчка. Чесно кажучи, назва десь в мене є. В минулому відео я знайшла, назву поклала, тут пише тільки D S P сто один двадцять три. І ось, бачите, я поливаю, і ось він випустив таку гілячку донизу, ось сюди вона собі пропустилася, і ось вона сюди росте. Я так бачу, що тут вже навіть листочки наклюнулися, а можливо це і корінці. Але тут ще є дендробіум. Дендробіум, здається, маніліформа. Ось, а оце рослинка, вона собі виросла сама. Це та, яка приїхала з лісу, і була така лопата, лопата росла колись в мене на цьому самому блоку. Ось, бо тут були дендробіуми, тут десь навіть залишки дендробіума були.
Десь там то всередині, я не пам'ятаю. Але ось тут десь є ще бульбочка дендробіума, ось вона, ось. Ось отут, отут. Але це вже старенька, я її звідти не виймала, можливо, десь колись щось і проросте, а можливо і ні. Ну ось тут в мене бачите, такий самий блок, от теж він з лісового моху, теж такий імпровізований, на дерев'ян, на такій на деревинці. Тут, до речі, пробкове дерево тут було, але воно дуже швидко пересихає з цього боку, бачите, оцей, оцей корок. І мені приходиться її зволожувати майже щодня. Так що ось так. Ну, але хойка тут примістилася і навіть, бачу, корінчики вже почали всередину заходити корінчики. Квіточки ті, що були на цій хої, пам'ятаєте, я вам розповідала, показувала, рожеві такі квіточки були. Квіточки впа-, квіточки відпали, відсохли, відпали. Ну, швидше всього, це рослинка мала стрес при пересилці, при переїзді. Але вона росте, вона випускає оцю гілочку таку молоденьку, бачите, такий маленький зрос-, росточок від неї. І сподіваюся, що з нею буде все добре. Ну ось блок, бачите, якщо мені прийдеться ще якусь хою пересаджувати на блок, в мене вже буде от готових таких три блоки. Ну, я роблю блоки, бачите, з таких підручних матеріалів, так як в нас немає кро-, коркового дерева, купити в Ірландію можна, але, ем, до, до прикладу, якщо блок, ну, наприклад, такої величини, як оцей блок, де коштувати десь, ну, порядка вісім-десять євро, то я повинна за пересилку п-, заплатити за нього десь порядка тридцяти п'яти. То мені, звичайно, не хотілося б. Ось, і я виходжу з того, що я маю під рукою. Ну, ось така на сьогодні невеличка розповідь. Можливо, комусь буде корисним таке відео, можливо, комусь пригодиться буде в подальшому. Може, комусь теж треба зробити блоки, я не знаю як і з чого. Ось, будь ласка, вам допомогу є такі природні матеріали. Кусочок сухої сосни, це дерево сосни. Е, я не скажу, що це буде вічний блок, він, е, напевно, років через п'ять-шість він розвалиться, розсипеться, бо це все-таки дерево, воно трухлявіє. Але потім можна буде вже, коли рослинка розростеться, можна буде зовсім її пересадити зовсім на інший блок. Ну, а наразі буде в мене ось так. Я залишаю ці блоки зараз на вулиці, дощик буде їх проливати, дощик буде їх омивати, вітром буде її просушувати і сподіваюся, що все буде гаразд. Ну все, всім дякую за сьогоднішні перегляди, дякую вам за ваші пальчики догори і всім пока.